Що спільного між Гаррі Поттером, Люком Скайвокером, Полом Атрідом та Роуз Доусон? Або між Шреком, Фродо, Нео та героями древніх міфів? На перший погляд, здається, що їх пригоди є абсолютно різними. Однак, якщо зануритися трохи глибше, то можна виявити, що всі вони на своєму шляху проходять схожі випробування, а їх історії мають однакову базову структуру. У цьому відео ми з вами розглянемо концепцію мономіфу, поговоримо про її батьків-засновників та про те, яку роль у цьому зіграв культовий режисер Джордж Лукас. Також коротко проаналізуємо етапи подорожі героя, а також те, як Голлівуд перетворив цю концепцію з теоретичного матеріалу по міфології в практичний інструмент із написання сценарію до фільмів. А перед початком перегляду цього відео підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Якщо ми хочемо зрозуміти ідею мономіфу, то насамперед потрібно познайомитися з американським антропологом Джозефом Кемпбеллом. Досліджуючи стародавні міфи, він помітив, що незалежно від того, де вони були написані, їх сюжети так чи інакше структурно повторюються. Наприклад, шумерський епос про Гільгамеша загалом нагадує як англійську легенду про короля Артура, так і грецьку сагу про аргонавтів чи навіть індійську Рамаяну. Свою теорію антрополог назвав мономіфом або «подорож героя». Її головні ідеї він докладно описав у своїй книзі «Тисячоликий герой», яка побачила світ ще в далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. На думку Кемпбелла, у будь-якій історії є хтось, хто живе звичним для себе життям. Одного дня хтось або щось змушує головного героя вирушити в невідомий світ назустріч пригодам. На цьому шляху йому доводиться долати різні випробування та небезпеки. Зрештою, він перемагає дракона, демона чи то там чаклуна і після досягнення своєї мети повертається до рідного села, де стає героєм. Водночас він обов'язково приносить додому якийсь абстрактний трофей, що допоможе покращити життя його племені. Основуючись на психології Зигмунда Фрейда та Карла Юнга, Кемпбелл доходить до висновку, що така структура сюжетів обумовлена особливостями самої людської психіки, а точніше тим, як наша свідомість сприймає події, що відбуваються в нашому житті. Тому історії про становлення героя та порятунок світу сформовані психікою людини під впливом образів загальнолюдської символіки, архетипів. Саме цим поняттям ще на початку двадцятого століття психолог Юнг пояснював схожість міфів у різних народів світу. Отже, в основі мономіфу Кемпбелла лежить ідея про те, що всі сюжети світового фольклору мають однакову структуру, тобто міфи різних народів розповідають одну й ту саму історію, в якій автори просто міняють назви, імена героїв та місце дії. Таку структуру умовно можна поділити на три великі частини. У першій герой чує заклик до пригод, далі він вирушує в невідомий світ і проходить випробування, і в останній він повертається додому переможцем. Як ви вже зрозуміли, концепція подорожі героя фактично базується на класичній триактній структурі, згідно з якою будь-який твір має свій початок, середину та кінцівку.
Така структура кожною людиною відчувається інтуїтивно на рівні підсвідомого, оскільки всі ми з вами добре розуміємо, що будь-яка жива істота планети колись народжується, проживає своє життя та помирає. Тому зовсім не дивно, що вперше триактну модель історії вивів ще Арістотель у своєму трактаті «Поетика» в далекому триста тридцять п'ятому році до нашої ери. У своїй книзі «Тисячоликий герой» Кемпбелл теж ділить міфи на три фази. Їх антрополог називає сепарація, посвячення та повернення. Однак ці три частини він додатково розбиває на сімнадцять більш дрібних етапів, які разом об'єднуються в єдиний шлях героя. Варто відзначити, що схема подорожі героя працює не тільки з творами народної творчості та міфами, але й з релігійними текстами, художньою літературою в драматургії та сфері кіно. Тому кіношколи Голлівуду доволі швидко запримітили концепцію Кемпбелла, а його книга опинилася в списках рекомендованої літератури. А все через те, що на схему подорожі героя дуже зручно орієнтуватися під час написання сценарію. Можливо, книга Кемпбелла так би і лишилася відомою тільки у доволі вузькому колі деяких кіношкол, якби з нею не познайомився молодий режисер-початківець та сценарист Джордж Лукас, адже саме концепцією мономіфу він керувався під час написання сценарію до «Зоряних воєн». А про свою знамениту кіносагу режисер казав, що він всього лише переказав старий міф на новий лад, адже кожне суспільство знає цей міф і переказує його по-своєму, залежно від середовища, в якому живе. Ідея всюди однакова, різниця лише у тому, як вона локалізована. Варто відзначити, що своє джерело натхнення Лукас ніколи не приховував. Після того, як «Зоряні війни» стали блокбастером та світовим феноменом, режисер зізнавався, що якби не книга Кемпбелла, то він, напевно, дотепер все ще писав би сценарій. До речі, з часом Лукас та Кемпбелл навіть встигли подружитися, а в другій половині вісімдесятих років режисер показав своєму другові всі три частини трилогії у себе вдома. В інтернеті навіть жартують, що Лукас є батьком «Зоряних воєн», а Кемпбелл їх дідом. Перш ніж рухатися далі, швидко нагадаю, що перша частина цієї знаменитої космоопери вийшла на великих екранах ще в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а в її успіх тоді майже ніхто не вірив. Незважаючи на це, фільм «Зоряні війни. Нова надія» став одним із перших світових блокбастерів. Тому, думаю, не варто казати, що після шаленого успіху «Зоряних воєн» популярність книги Кемпбелла «Тисячоликий герой» значно зросла. А все через те, що майже кожен режисер та сценарист Голлівуду хотів зрозуміти структуру цього фільму та повторити шлях його успіху. І от тепер на сцену виходить третій герой цього відео – сценарист і викладач драматургії Крістофер Воглер, який був викладачем у тій самій кіношколі, в якій раніше навчався Джордж Лукас. І якщо Кемпбелл створив концепцію мономіфу, а Лукас популяризував, то Воглер зробив останній крок – перетворив її з теоретичного матеріалу по міфології в практичний посібник з написання сценарію до фільмів.
Спочатку Воглер написав нотатки на сім сторінок під назвою «Практичний посібник до тисячоликого героя». В них він розповів про ідею мономіфу та покроково описав те, як кожен з етапів подорожі героя, описаних Кемпбеллом, має виглядати в сучасному кіносценарії. Нотатки стали настільки популярними серед сценаристів, що це спонукало Воглера на їх основі написати свій знаменитий посібник зі сценарної майстерності під назвою «Подорож письменника», перше видання якого побачило світ ще на початку далеких дев'яностих років. У дві тисячі двадцятому книга відзначила своє двадцятип'ятиріччя вже четвертою редакцією, а у дві тисячі двадцять третьому її було перекладено українською мовою. Варто відзначити, що Крістофер Воглер є не просто теоретиком та викладачем зі сценарної майстерності, але й безпосередньо застосовує свої знання на практиці. Свого часу він був сценаристом-аналітиком у таких відомих кіностудіях, як двадцяте століття Fox, Walt Disney та Paramount Pictures, де брав участь у роботі над культовими мультфільмами «Аладдін», «Геракл» і «Король Лев». Також Воглер працював над сценаріями таких фільмів, як «сто один далматинець», «Люди в чорному три», «Мужність під вогнем», «Я легенда» та багато інших. Отже, з цього відео ви дізналися про те, що таке мономіф та на яких ідеях він ґрунтується, а також про те, який вклад у розвиток цієї концепції зробили такі відомі постаті, як Джозеф Кемпбелл, Джордж Лукас та Крістофер Воглер. Водночас ви довідалися про те, яким чином Голлівуд пристосував цю теоретичну концепцію до мистецтва оповіді своїх історій. Однак, що стосується структури мономіфу та, власне, етапів, з яких складається подорож героя, то про це ми більш детально поговоримо в одному з наступних відео на прикладі таких відомих фільмів, як «Гаррі Поттер», «Зоряні війни», «Володар кілець», «Матриця» та навіть «Дюна». Тому, аби не пропустити це відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, та заодно поставте лайк цьому ролику. Так я зрозумію, що ця тема для вас є дійсно цікавою.